В аморальній владі не можуть бути порядні та чесні патріоти. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на календарі п'ятнадцяте листопада, середа. Отже, програма на каналі «Середа не біда». Подивіться програму. Якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте. Ну а буде бажання дивитися надалі мої програми, то підпишіться на мій YouTube канал. Ну, сьогодні я хотів би поговорити все-таки про оцю ситуацію з народним депутатом Олександром Дубинським. Дуже багато про нього вже говорили, писали, заявляли. Ну, я насправді не мав бажання, жодного бажання щось про нього говорити чи писати, але написав вчора вечором. Ну і сьогодні трохи поговоримо, бо виявляється, західні засоби масової інформації також згадували про Олександра Дубинського, про те, що його відправили під арешт в СІЗО, те, що він не є зрадником. Там навіть американський журнал Newsweek писав, що оце от друзі адвоката Трампа Роберта Джуліані, так, Рудо Джуліані, вони, значить, є зрадниками і працювали, чи працюють, бо ще невідомо, чи всіх забрали на Росію, на Путіна. Отже, ну, цей народний депутат, він насправді, ну, викликав у багатьох різні емоції, але зараз всі так, в основному всі дуже-дуже радіють з цього, що його відправили в СІЗО. Але давайте трохи от, ну, подивимося на цю ситуацію з іншої сторони, бо я вважаю, що насправді радості тут великої нема. По-перше, він обирався як мажоритарник, тобто він зустрічався з людьми, і люди конкретні в конкретному окрузі та в Київській області за нього проголосували. От мені насправді цікаво, чи тепер ці люди, які за нього проголосували, вони так само радіють, що відправили у СІЗО. Він, до речі, йшов під прапором партії «Слуга народу». По-друге, він, коли прийшов в парламент, він був у фракції достатньо тривалий час, так, «Слуга народу», він там захищав позицію партії, він там на всіх інформаційних майданчиках був дуже активним, і це насправді подобалося навіть тим, які зараз у партії теж ніби радіють, що його закрили в СІЗО і висунули підозру у державній зраді. І по-третє, ну, ми бачимо, що у партії «Слуга народу», так, і в, чи в тих депутатів, які прийшли під її прапором, ну, це не перший зрадник. Так, суд має ще довести, чи Дубинський зрадник, але ми знаємо, ті, які переходили навіть на сторону е, росіян, агресора, і працювали на агресора. І це насправді зовсім не смішно. Бо, ну, нормальні люди, так, от, порядні, чесні, які є патріотами країни, ну, вони не можуть бути у владі. Ну, не можуть бути, бо влада ця, на жаль, знаходить місце для корупціонерів, для негідників, ну, тепер виявляється, що і для зрадників, які, напевне, ще там є достатньо, причому не тільки у Верховній Раді, бо ми знаємо ці випадки, так, де на тимчасово окупованих територіях саме представники партії «Слуга народу» переходили на бік агресора, на бік окупантів. І ці ж е, всі депутати різних рівнів чи там працівники адміністрацій, вони ж не з'явилися з нікуди. Когось обирали люди, когось призначали. Тобто у свій час, у свій час український народ, ну той, який пішов на вибори, вирішив от зробити такий вибір. Ми бачимо, чим це зараз для нас всіх, скажімо так, виходить, якщо можна застосувати таке слово. Але в будь-якому випадку це ніби добре, що його посадили в СІЗО. Це не біда. Але біда в тому, що він не один такий. І такі ще є. На жаль, такі у владі, і про це всі говорять, чують так, про це там пишуть, заявляють, ну але чомусь з ними ніхто не хоче проводити, хоча дуже сподіваюся, що, можливо, там проводять відповідні дії, але знову ж не зі всіма. На жаль, не зі всіма. І ця ситуація з Олександром Дубинським показує, що скільки-скільки ще потрібно роботи нашим спеціальним службам проводити для того, щоб вичищати, вичищати е, владу. До речі, не тільки владу. От зараз всі ніби взялися так за це О Пе Зе Же колишнє. Але ж, ну, ми всі бачили, як вони, створивши нові групи у Верховній Раді, так дуже натхненно і активно підтримували чинну владу в її там всіх проектах. Тому можна зробити висновок, що на сьогоднішній день, на мою думку, ще є достатньо представників, яким можна висувати підозри в державній зраді, які приймають рішення або впливають на прийняття цих рішень. Незважаючи ні на що, ні на всі ці події, які відбуваються на Печерських пагорбах, Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!